Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 відняти 1 дорівнює 1 відняти 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина рівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сернин. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 відняти 1 буде 2. 1 додати 1 буде 2. 2 дорівнює 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.